Вітаю! В ефірі програма «Нікополь сьогодні». В студії працює Алла Ткачук. З цього випуску ви дізнаєтесь про головні події минулого тижня. З професійним святом привітав Андрій Фісак підприємців нашого міста. Докладніше в нашому сюжеті. П'ять бізнесменів Нікополя відзначив нагородами до Дня підприємця міський очільник Андрій Фісак. За вагомий внесок у розвиток підприємництва в нашому місті найкращі представники малого та середнього бізнесу отримали святкові грамоти, вітання та подяки від влади. Зустріч проходила у невимушеній атмосфері. Приватні підприємці такій увазі міської влади були надзвичайно раді, тож спілкування вийшло вільним та цікавим. Валентина Горбенко, директор магазину «Марічка», отримала з рук Андрія Фісака подяку від губернатора Дніпропетровської області Ігоря Коломойського.
Награда на перспективу, которая будет стимулом для дальнейшей плодотворной работы на благо нашего государства, на благо нашего города. Сегодняшняя встреча меня потрясла. Конечно, это практически первый раз вот за круглым столом вместе с мэром встречаются представители бизнеса, и мы можем задавать вопросы, получать ответы в такой непринужденной атмосфере. Ну, это очень приятно.
Грамотою від голови обласної ради Дніпропетровської області Євгена Удода був нагороджений Олег Фельдман, директор РПЦ «Січ». Власниками подяки від міського голови стали Сергій Горобченко, директор фірми «Канріт», та Дмитро Бернічов, директор магазину «Восьмий квартал». А от Олександр Перетятко, директор магазину «Діва», отримує подяку згодом, адже наразі він призваний до лав української армії і разом з іншими нікопольцями захищає наш з вами мир. Після урочистостей всі присутні обговорювали проблеми і досягнення їхньої діяльності та нашого міста. Підприємці впевнені, будь-яка нагорода – це знак, що вони працюють недаремно, а саме для людей і Нікополя в цілому. Біля багатоповерхівки по вулиці Електрометалургів, 42 тижнями не вивозиться сміття. Ця проблема і стала приводом для обговорення на загальних зборах, свідками яких стала наша знімальна група.
Нещодавно до управління житлово-комунального господарства звернулись мешканці багатоповерхівки по вулиці Електрометалургів, 42, що поблизу торгівельного комплексу «Владі». Жителі скаржаться на те, що у кількох десятках метрів від їхніх вікон встановлено баки, сміття з яких не вивозиться тижнями. Місце розташування цих контейнерів було визначено спеціальною комісією, до складу якої входив голова ОСББ. Та не всі жителі з цим згодні.
Здесь было, сейчас вам скажу, 5 мест сбора мусора.
Сейчас осталось, и было, сейчас я вам скажу, даже вот это нашему, 14 баков было. Сейчас осталось одно место сбора мусора здесь. И осталось 5 баков.
Аби розібратись у ситуації, поблизу будинку відбулись збори. На них були присутні представники управління житлово-комунального господарства, обслуговуючих компаній, а також мешканці багатоповерхівки і будинків, що розташовані поблизу. Виявляється, проблема з вивезенням сміття виникла через відсутність майданчика для нормального заїзду прибиральної техніки до контейнерів та їхня несправність. Після довготривалої активної дискусії присутнім все ж таки вдалося досягти спільного рішення.
Мы видим решение, чтобы жители своими силами, так как в городе очень тяжелое положение, сделали сами площадку, чтобы удобно было машине подъезжать и вывозить мусор.
Тобто сміття звідси буде вивозитись вчасно у тому випадку, якщо біля баків буде побудовано спеціальний майданчик. Після цього проблема вирішиться і прибиратимуть за цією адресою щодня.
Будет мусор вывозиться. Для начала что-то с баками придумаем, с колесами, которые подпадали из-за того, что нету площадки. И мусор без вопросов будет вывозиться. На данном этапе вы видите, что он вывезен, мусор. Это все вывозилось людьми вручную. И покуда другого выхода нету.
Жоден майданчик для сміттєвих баків не знаходиться на балансі компанії «КубЛДФ», тому в даній ситуації жителям все ж таки доведеться самостійно вирішувати питання. Іншого місця для збору сміття навколо не буде, бо нова техніка просто туди не під'їде. І це мають зрозуміти мешканці.
Напередодні Дня фізичної культури та спорту в сесійній залі Нікопольської міської ради відбулось урочисте засідання круглого столу. Докладніше про це дивіться в нашому сюжеті.
На святковому засіданні круглого столу був присутній виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак, інші представники міської влади і, звичайно, винуватці події, директори, тренери та заслужені діячі спортивних організацій Нікополя. Очільник міста у своєму зверненні до присутніх підкреслив важливе значення розвитку фізичної культури та спорту в Нікополі, особливо для підростаючого покоління. Також звернув увагу на високі досягнення наших земляків на міжнародних спортивних аренах, подякував і поздоровив всіх присутніх.
Выражаю вам огромную благодарность, поздравляю с этим вашим профессиональным праздником и желаю вам самое главное здоровья, ну и, конечно же, спортивных успехов вашим воспитанникам. Ну а как городская власть, я надеюсь, что вместе с командой, которая у нас есть, мы будем развивать спорт, будем помогать вам теми силами, которые у нас есть.
В ході урочистого заходу керівники спортивних організацій міста розповіли про свою діяльність, поділились здобутками та окреслили проблемні питання. Основні труднощі розвитку сфери пов'язані з її недостатнім фінансуванням. Та попри всі бюджетні негаразди, місцева влада разом з меценатами намагається докладати максимум зусиль для розквіту фізичної культури і спорту в Нікополі. Як відзначив Андрій Фісак, вже в цьому році почне функціонувати спортзал «Спартака». Ще одна мета очільника – реконструкція легкоатлетичного манежу в майданчик для ігрових видів спорту влітку і для ковзанки взимку.
Наприкінці святкового засідання шановним тренерам вручили грамоти і подяки за вагомий внесок у розвиток фізичної культури та спорту міста. Серед нагороджених був ветеран боксу, тренер з 30-річним досвідом, наставник великих спортсменів Нікопольщини Олексій Губарєв.
Я все благодарю, кто любит спорт, кто помогает спорту, кто приходит, смотрит и, ну, радуется успехам нашей страны.
Напередодні відзначення 120-річчя Олександра Довженка в Центральній бібліотеці міста відбулось засідання круглого столу під назвою «Мислителі майстер», свідком якого стали наші журналісти.
10 вересня весь світ святкував 120-річчя відомого українського письменника та митця Олександра Довженка. З цього приводу у Центральній міській бібліотеці відбулось засідання круглого столу. Начальник відділу з питань культури, сім'ї та молоді Тетяна Лизогуб розпочала засідання з теплих слів про надзвичайну людину і творця, а потім передала слово представникам бібліотек. Під час засідання порушувались питання нелегкого життя і творчості Довженка, відомого і зовсім невідомого для нас, що супроводжувалось демонстрацією документальних фільмів. Хто з нас не пам'ятає безмежну красу людини та природи у зачарованій Десні, історичну правду про наш народ в Україні вогні, а також кінематографічні доробки митця. Дивовижно, що весь світ навколо Довженка ніби оживав в руках майстра. Особливо цікавим для нас залишається той факт, що Довженко відвідував Нікопольщину під час написання своєї поеми про море, про Каховське водосховище.
Довженко был здесь. Довженко был в Никопольском районе, он жил в Покровском, и до сих пор остались свидетели этих событий, когда он пребывал на Никопольщине.
Про Довженка можна говорити довго і захоплюватись ним. Він навчає важливим життєвим цінностям. Людина залюблена в красу, творець прекрасного на землі. Таким він лишився в нашій пам'яті.
В Нікопольському історичному музеї відбулась виставка майстрів двох епох – Олександра Довженка та Марка Продана. 11 вересня з нагоди 120-річчя від дня народження кінорежисера, кінодраматурга, класика світового кінематографу, письменника Олександра Петровича Довженка в Нікопольському музеї відбулось урочисте відкриття художньої виставки діяча. Та не лише ця подія стала знаменною того дня. Свій 81-й день народження святкував почесний громадянин Нікополя, відомий художник, іконописець, письменник та колекціонер Марк Дмитрович Продан. З самого дитинства із завмиранням серця Марк Дмитрович спостерігав за роботою свого дідуся-майстра. Мало кому відомо, що Нікопольський Спасо-Преображенський собор розмалював саме дідусь Марка Дмитровича Микита Набоков. Тож на виставці, окрім картин Олександра Довженка, були представлені роботи й Марка Продана. Помилуватися витворами мистецтва завітав до музею виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак. Очільник міста привітав Марка Дмитровича з днем народження, після чого оглянув всі представлені експонати в музеї. Зокрема, директор музею Олександр Кушнірук звернув увагу на значну колекцію стародавньої Київської Русі, Херсонесу та доби козацтва, яку 10 років тому Андрій Фісак подарував музею.
Наверное, лет 15 я занимался такими вещами, как Собиранием определенных вещей. Сейчас времени уже нет этим заниматься. Основные коллекции были подарены. Мне интересно было именно, откуда пошло государство Украина. Это древняя Киевская Русь. Поэтому на самом деле я начал собирать именно предметы древней Киевской Руси.
Також Андрій Петрович зазначив, що свого часу він навіть планував стати істориком, адже наша з вами земля така багата на знаменні знахідки української історії. У культурно-дозвіллєвому центрі відбулось відкриття арт-виставки місцевих художників Тетяни Максимчук та В'ячеслава Гуденка з латинською назвою «Імпріму інформер». Приємна жива музика, приглушене світло та безліч дивовижних витворів мистецтва. Саме так можна описати минуле дійство. На виставці представлено понад 100 робіт, в яких спостерігається різнобарв'я техніки, стилю та жанру. На картинах зображені портрети рідних і близьких людей, друзів та малознайомих, написаних на дачі за вечерею чи на вокзалі. Всі роботи, як картини, так і скульптури – це яскраве відображення прожитих моментів, які відобразив майстер як цінну мить дійсності. За словами авторів, на створення робіт вони надихнули один одного.
Ты смотришь на человека, ты им, ну, как сказать, очаровываешься. И тот отпечаток, который вот ты вот получил эмоционально от этого человека, он передается в твоей работе.
Якщо на графіку та живопис В'ячеслава надихнула Тетяна, то із захопленням скульптурою все навпаки. Тепер це заняття у Тетяни Максимчук у числі найулюбленіших.
Это, скажем так, больше увлечение Вячеслава, который меня увлек своими произведениями. Мне стало интересно, и я тоже начала лепить. Выражаться с помощью цвета, выражаться с помощью линии, это мне приемлемо. А вот что-то новенькое выражать с помощью объема было увлекательным, таким вот неизведанным.
Художники вважають, що творчі здібності є у кожної людини, їх потрібно просто розбудити. Арт-виставка відкрита до 4 жовтня, тож всі бажаючі можуть відвідати її та зарядитися енергією творчості та мистецтва. Замість кредитів – вірші. Тепер стояти на зупинці в очікуванні автобуса стало цікавіше і навіть пізнавальніше. Подробиці в нашому сюжеті. Відтепер любителі української творчості зможуть частіше перечитувати строчки улюблених віршів. Громадські організації Нікополя «Майдан» і «Студентська свобода» провели по всьому місту акцію, мета якої є розвиток духовної свідомості нікопольців. Активна молодь розклеїла листівки з віршами та портретами українських поетів майже на кожній автобусній зупинці міста. Тож тепер писемна творчість склала конкуренцію об'явам про надання кредитів та продаж квартир. Вірші обирали доречні до нинішньої ситуації в країні.
Ну, я считаю, что это хорошая акция, потому что, ну, во-первых, люди будут, в основном вот люди читают на остановках вот эти объявления, все-таки это какое-то действительно развитие, что-то запомнится, что-то понравится. Усе як є: дорога, явори, Усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Реакція людей на таку акцію була неоднозначною. Більшість підтримала ідею і з захопленням читала вірші. Були і переконані в тому, що віршам, як і іншим листівкам, на зупинці не місце. У свою чергу молодіжні організації пообіцяли регулярне проведення подібних акцій в нашому місті. В Нікополі триває активна фаза поточного ремонту доріг. Докладніше про це дивіться у нашому спеціальному репортажі.
Питання якості дорожнього покриття досить актуальне для повсякденного життя кожного міста та його мешканців. Тому місцева влада Нікополя приділяє особливу увагу ремонту доріг. Об'єм робіт на поточний рік та найбільш проблемні ділянки було визначено заздалегідь. Як відзначив Володимир Жилін, на ямковий ремонт дорожнього покриття міста в цьому році виділено достатньо коштів.
Выделено согласно 52-й постановы, это 30-километровая зона, которая находится город Никополь, 2 миллиона на текущие ремонтные работы по дорожному покрытию.
Поточним ремонтом доріг у нашому місті займається компанія «Нікопольський райавтодор». Цього року планується відремонтувати 25 проблемних ділянок, площа яких коливається від десятків до сотень квадратних метрів. Роботу було розпочато наприкінці серпня з найбільш проблемного відрізку дороги по вулиці Микитинській. Зараз ми знаходимося на вулиці Микитинській. Як бачимо, тут триває безперервний рух транспорту. Нікопольцям не треба нагадувати, що ще 2 тижні тому дорожнє покриття тут було жахливим. Після ямкового ремонту ситуація покращилась. Поблизу пам'ятника Богдану Хмельницькому знаходиться зупинка автобусних маршрутів. Туди ми відправились, аби поцікавитись якістю нового дорожнього покриття у головних експертів – водіїв.
Сейчас вот ремонт сделали, спасибо большое дорожникам, коммунальщикам нашим. Намного лучше стало ездить.
Крім ділянки по вулиці Микитинській, протягом вересня вже підлатано ями на відрізках доріг по вулиці Запорізькій та Довгальовській поблизу НЕО. У четвер було закінчено частковий ремонт на відрізку дороги по вулиці Карла Лібкнехта, неподалік від вузла зв'язку. Проблемну ділянку протяжністю близько 500 метрів розпочали ремонтувати в середу. Ми встигли поспостерігати за підготовчими роботами та поспілкуватись з працівниками. Ці знаки говорять про те, що на ділянці дороги по Карла Лібкнехта тривають ремонтні роботи. Зараз йде їх підготовча фаза. Про основні моменти ми запитаємо у основного учасника. Скажіть, будь ласка, скільки одиниць техніки та робітників задіяно на ці...
Шість робітників, одна единиця техніки, як бачите, фреза. Сегодня идут подготовительные работы, завтра планируем закончить, вложить асфальт и закончить этот участок.
Отже, робота по ремонту проблемних дорожніх ділянок Нікополя у самому розпалі. За підрахунками спеціалістів, якість покриття жителі міста зможуть оцінити ще до початку опалювального сезону, а ефективність цих робіт перевірить сувора зимова негода.
На сьогодні це всі новини. Більше інформації ви можете знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради. А я прощаюся з вами до наступного тижня. На все добре і до побачення.